Кинув палку в землю і виросла отака от трава. Зараз розкажу, покажу, що це таке. Хто може не знає, то я взагалі дуже люблю експерименти проводити, я експериментатор по натурі. Це проводив експеримент, чи буде рости рослина, якщо тупо дві палки посадити в землю. Знайшов дві отакі ох палки. Ну, я знаю, що це рослина така, що вона хорошо приймається, але був сама суть експерименту: дві палки без корінців посадив в землю, просто його поливав. І оце це десь, я не знаю, місяць чи півтора місяці назад. Хто там слідкує за мною, то може нагадати, що цей експеримент. Я думаю, по листочках вже видно, що це таке. А ну, народ, хто знає, напишіть, як називається правильно ця рослина. Я то її знаю в лице, ну як в лице. Знаю, що це таке, але як воно точно називається, не знаю. Тоді я показував десь, коли тільки оця одна брунька почала рости, показував, що тут одна брунька. Тут я надрізав ось ножичком, показував, що воно живе, що теоретично мало би теж тут рости. Показую, дивіться. Бачите? Тут теж, на цій патиці теж воно пішло. Бачите, маленька брунячка. Так що і ця росте, і ця. Я не знаю, чи його трохи, трохи бурани треба, бачите. Я взагалі тут. Це я його відколи посадив, два рази поливав. Ну я просто набамбурую, що тут вода стоїть, воно мокре. І в мене воно в холодкові стоїть. І все, зашибісь, дивіться, як прийнялось. Бурани тільки повисапувати, повимикувати. Не знаю, чи його десь. І його просто, якщо висадити цю рослину, не знаю, як воно там називається точно, якщо висадити, воно в мене кругом розростеться. А думаю, може лишити його отаку в відрі, цю експериментальну рослинку. Або можна в корзину велику посадити. Пристроїти, щоб воно, виходить, корінці ніде не пускало, не розросталося, а в мене суто у відрі росло. Так що, кому цікаві такі експерименти, спостерігайте. А якщо хто знає, як ця рослинка називається, напишіть. Це точно не дівічий виноград, тому що дівічий виноград в мене був. Воно якесь трошки не таке. Воно щось воно друге, не знаю. Ну, щось з цього роду. Це така ліана здоровена була. Воно, по суті, як ці, як корінчики з винограду. В землю і воно пускає. Я весною як виноград обрізав теж, буром висвердлюю дюрку, в дюрку патику ту, що з винограду обрізав, і в принципі за літо воно пускається, на осінь починає рости. Так що, хто думає, як розвести виноград, то дуже класний варіант. А кому цікаво отакі штуки, підписуйтесь, будемо ще багато експериментувати.